Одна перлинка я у мами і у тата. Живу у Рівному вже аж 5 років. І містом я пишаюся своїм.
П'ятирічна Влада Шевчик вперше відвідала міжнародний конкурс. «Різдвяний Янгол» – це своєрідна казка для дітей. Конкурсні виступи учасників переплітаються з казковою темою. В рамках конкурсу учасники відвідали маєток Святого Миколая.
В серці кожній дитині, в душі залишиться, ну, якби такий слід хороший. І запам'ятається, ну, саме найкраще, що там було, це нові знайомства, друзів нових завели. Багато дуже запрошень на конкурси якби появилося.
Цьогоріч рівненські діти представили різні вікові категорії. Усі п'ять учасників отримали призові місця. Гран-прі отримав єдиний хлопчик Мурат Гусейнов. Срібні янголи вибороли Влада Шевчик, Ліна Корнійчук та Валерія Топчій. Бронзового янгола привезла Валерія Гусейнова. Педагоги кажуть, конкурс позитивно впливає на дітей.
Діти стають в першу чергу сміливішими, тобто вони борються зі своїми якимись страхами і комплексами. Відповідно, вчаться гарно говорити, спілкуватися, давати інтерв'ю, розказують вірші з інтонацією, подають себе по-іншому. І знову ж таки не збиваються в постановках. Це додатковий хореографічний досвід для них.
Над образами учасників працювали батьки та педагоги школи моделей. Нині готуватимуться до нових конкурсів і зйомок дитячого серіалу «Подорож до Діснейленду». Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.